Стосовно Катіної перемоги, на Катю я дивилась так само, як і на будь-яку учасницю, яка, ну, типу, знаєш, він ще буде обирати. В сенсі, тут вже все вирішено. Ні, я така ще була. Ну, зараз я себе не похвалю за це. Я сказала на, про це на постшоу, але чомусь це не хочуть показувати. Мій батько служить і захищає нашу країну. Вибач, піздець, бо, е, якщо чесно, то терпіння вже на межі.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Друзі, привіт! Сьогодні до нашого діалогу долучається Аліна Єршова, учасниця проєкту «Холостяк дванадцять». Аліно, привіт!
Привіт, привітик.
Я вдячний, що ти погодилась на це інтерв'ю, адже чим більше буде діалогу з учасницями проєкту, тим вірогідніше ми зможемо скласти об'єктивне бачення дванадцятого сезону, який є дуже неоднозначним.
Угу.
Я відразу розпочну з актуальних питань. Перше питання – пост-шоу.
Цікаво.
Слава Дьомін. Що це було? <laughs>
Що це було? Ну, давай поки що не будемо піднімати цю тему. Я думаю, вона... Е, я поки що не готова на неї говорити, але я думаю, що це типове, е, типова симпатія чоловіка до жінки, не більше. Я так вважаю. Це, ну, моє бачення.
Ти ж знаєш, що в мене пліткова спільнота, відповідно, не може бути без перчинки.
Ага. <laughs>
Я достовірно знаю, що редактори проєкту розглядали тебе як потенційну переможницю, в принципі.
Мгм. Мгм.
А, чому не перемогла, більш-менш зрозуміло, але як ти думаєш, чому серед усіх учасниць окремо виділяли тебе?
А, ну, і давай згадаємо, що мене виділяли завжди, ніби я там жертва, ніби я там пережила якусь е, трагедію по життю і завжди скаржусь і так далі. Ну, так прям, щоб виділяли, е, певно, через мою турботу. Але, е, знаєш, таки показували більше моментів, коли я там е, щось жаліюся, або про щось таке говорю. Ну, не показали там, де я а, різна, де я жартую, а, де я спілкуюсь з дівчатами. Тому в мене така склалась картинка, що мене виділяють або дуже злою, або дуже турботливою. Знаєш, ну, типу, можна навіть повірити в те, що я там маніпулятор, або я якось намагаюсь підкупити дівчат, чи щось таке подібне.
Ну, щоб прям виділяли, виділяли мене, е, ну, не знаю, де ти таке помітив. Е, я бачила, що дівчата деякі зі мною там сперечаються або дивляться на мене лише через те, що я не мовчу, а відстоюю свою позицію, певно, як і Саша Мудра. Тільки в нас е, трохи різні були, різна манера поведінки була. Ось і все.
Ти бачила, що був і хейт в твою адресу, як, в принципі, відносно <laughs> кожної учасниці на цьому проєкті.
Так, так. Мгм.
Посилаючись на огляди психологині Олени Шпундри, вона підмітила, що ти виключно граєш роль, а в житті ти достатньо стервозний, егоцентричний персонаж.
Мгм. Мгм.
Як ти думаєш, чому у людей інколи виникали такі асоціації, і яке в тебе взагалі реагування на хейт в соцмережах?
Мгм. А, ну, реагування на хейт в соцмережах в мене ніяке. Я просто ігнорую, ігнорую, якщо чесно. А, я не бачила у хейті якоїсь там критики, яка була б доречною, знаєш, типу, щось по ділу. А, будь-яка критика, вона доречна для мене. А, якщо ти бачиш проблему якусь, так, да, і ти мені, а, кажеш, вказуєш на цю проблему, я можу її виправити. Коли мені людина ставить якусь, е, точніше, залишає якийсь комент стосовно зовнішності, більшість стосовно ж зовнішності, а вже потім поговоримо там про характер, про егоцентризм і так далі, то, е, на мою думку, все, що я не можу виправити за п'ять хвилин після їх, е, зауваження, ну, вибачте, це, е, ну, не, не туди ви мені пишете і не про те. Я їх навіть не сприймаю. А стосовно характеру і поведінки і так далі, можливо, люди сприймають моє таке, а, ставлення до себе і до життя. Я люблю себе, я знаю, чого я хочу, я знаю, як до мене мають ставитись. І може, у цьо-, може у цьому вони бачать якусь стервозність, але у більшій мірі всі ми люди такі. Тобто, ну, я не хочу там погоджуватися стосовно коментарів, е, тих же самих, які протиреч, ідуть всупереч цим, що там ніби я жертва і все інше. Ні, я та дівчина, яка знає, що хоче, я впевнена у собі і так далі. А то все інше, то якісь догадки психологинь. Тим паче, а, перші якісь там їх випуски, я не знаю просто про яку саме психологиню ти говориш, але мої підписники мені скидували ці відео, і я там перші, можливо, п'ять хвилин або щось дивилась, далі я виключала, бо я думаю, який можна проводити аналіз, якщо ви берете е, людину і аналізуєте з випуску, який нарізав е, телеканал С Т Б. Тобто це не та людина, яку ви знаєте в житті, ви навіть не слідкували за моїм там профілем, а я вже не кажу роками, там якийсь час, щоб зрозуміти, яка у реальності людина. А це так, ну, типу, знаєш, як судити якусь е, героїню фільму і давати їй характеристику, е, коли ти подивився якусь прем'єру або фільм за її участю. Ну, це якась дурість, як по мені.
А розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся нині, чи ти в Україні взагалі, і як в тебе зараз в особистому житті?
Угу. Угу. Ну, зараз я в Україні, я як і була, так і є в Україні, це вже вкотре в мене питають, і так, я в Києві, все також працюю фінансовим аналітиком, все на тому ж місці, дякувати Богу, що в такий час і залишилась робота, все супер. А, а стосовно другої половинки, або хто як називає там особистого життя, ну, наразі я вільна дівчина, спілкуюсь, знайомлюсь. Хоча, знаєш, ну, не так багато часу, або, може, не той чоловік, не має такого бажання, там, щоб зустрітися з кимось прям а, на побачення.
А взагалі почали набагато більше писати хлопців тобі в Інстаграмі тому ж?
А, хлопці, я не знаю, як це працює, або, ой, але а, дівчата, дівчата прихильниці цього шоу, не хлопці. Хлопці не дивляться, хлопці дивляться у випадку, якщо їх дружина або е, дівчина посадила рядом з собою і вже давай дивитись, любий. Тобто вони зайняті. А ти розумієш, жіноча солідарність – то вже таке діло. Хоча було, були випадки, коли хлопці писали мені, що ми з дівчиною дивимось, і я вболіваю за тебе, вона вболіває там за іншу учасницю, ми через це посварились, але знаю, що ти все робиш правильно, і це дуже приємно, але, блін, ну я ж розумію це все. Ну, це таке життя.
А як ти провела Новий рік? Розкажи, будь ласка. І взагалі, як себе мотивуєш?
А.
Тому що рік почався складно, занадто багато, на жаль, трагедій було у січні місяці.
Угу, угу.
А що тобі допомагає триматися на плаву?
Знаєш, я, як і, можливо, більшість людей, я така емпатична, я всі ці новини читаю, приймаю близько дуже е, до серця, і вже потім в мене, от як ти правильно кажеш, е, треба вміти тримати себе на плаву. Мене врятовує робота. Знаєш, коли я зайнята ділом, мені є на що відволіктись і е, якось жити далі, щоб якось жити далі. І це єдине, певне, що мене відволікає від цих всіх трагічних подій, новин і всього, що коїться. Бо, е, якщо чесно, то терпіння вже на межі. Якщо порівняти там, е, ту силу духу, яка була на початку, то зараз вона якось так більше слабша і слабша, і слабша, і слабша. Ну, е, це не говорить там про віру в нашу перемогу, я в цьому не сумніваюся. Це говорить лише, ну, можливо, це зима, і, знаєш, така якась, е, депресія, апатія інколи, м, буває.
М, спілкуючись з дівчатами, е, ми приходимо до висновку, що після психологині Лілії а, <laughs> на проєкті «Холостяк» усім дівчатам потрібен власний психолог.
Мгм. Мгм. <chuckles> Ага.
Скажи, будь ласка, з твого досвіду, чи були моменти, де тебе вона доводила до якоїсь, можливо, критичної, а, критичної точки, чи, можливо, якось вплинула таким чином, і ти була на емоційному надриві взагалі?
Мгм. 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 Ну, я тобі точно скажу, що Лілю я згадую до цього дня, а, це просто жінка. Е, знаєш, коли ми були у Дубаї, я пам'ятаю, що ще тоді, коли вона приходила і намагалася якось поспілкуватися, то я вже тоді казала, що, будь ласка, не чіпайте мене, бо я вже знала, що зараз буде починатись якась, проводитись робота наді мною. Але я дуже добре пам'ятаю ситуацію, коли я повернулася з побачення, а, з Катєю, ми були, були в пустелі, якщо пам'ятаєш, на мотоциклах, здається. І тоді, у час, поки нас не було з дівчатами, тоді вже Гріша підкинув цю ідею записувати ці голосові на церемонію.
Так, так.
Я пам'ятаю, що як я повернулась, то, е, це завдання, про це завдання мені сказала Ліля, що ти зараз маєш піти і розповісти про всіх все, як думаєш. І я кажу їй, що я нічого не хочу записувати, я нічого ні про кого не думаю, мене це не цікавить. І вона тоді каже, ну, ніби, скільки ти будеш сидіти, піди і скажи все, як є, це твоя єдина можливість, ніхто нічого не дізнається. І я тоді пішла, і я пам'ятаю, що я була в такому збудженому стані, і мені дійсно після розмови з нею, мені хотілося цього всього наговорити. Але, е, я прийшла так, вже пам'ятаю, коли там і звуки, камеру ставлять, і я думаю, Алін, стоп, повернись до себе. І я пам'ятаю, що я таке лайтове, як завжди, ну, сказала те, що я думаю, але те, що не чіпляє жодних з дівчат, бо моя думка те, що, про те, що я їм не мама, не батько і так далі, і не маю права там про них, їх якось критикувати, залишилась при мені. Але були такі ситуації, коли, знаєш, типу, е, з однією дівчиною психолог проводить бесіду і каже, що ось, да, така склалася ситуація, відстоюй свою думку, з іншою йде, розмовляє і каже те ж саме. А у кадрі виникає с-, ну, супротив двох.
Зараз задам запитання, яке запитую у всіх дівчат абсолютно.
Мгм.
Я знаю достовірно, що з першої серії а, Катерина, вона ніколи не збирала речі перед церемонією нагородження троянд, вручення троянд.
Мгм. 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 Мгм.
А, чи звернула ти на це увагу і чи закрадались у тебе якісь думки стосовно її перемоги?
Я не звернула на це увагу, бо е, я не жила з, з Катєю в, одно, в одній кімнаті ніколи, і коли там були бесіди між дівчатками, то я не була на них присутня, бо я так, е, ти знаєш, що я спілкуюсь там з Кавчук, з Сашкою і з Вікою, і такі от розмови при мені не були. Так, я чула, що ходять такі чутки, і про таке говорять між собою дівчата, але я, ну, не звертала дійсно на це увагу. А стосовно Катіної перемоги, е, знаєш, я зараз дивлюсь на себе у минуле там на проєкті, я думаю, боже, яке ти наївне дитя, от просто дитя, Алін. Бо я такими очима дивилась на цей проєкт, ну, типу, знаєш, реально, я там зустріну своє кохання, свого чоловіка, все буде кльово, все буде класно. І а, на Катю я дивилась так само, як і на будь-яку учасницю, яка, ну, типу, знаєш, він ще буде обирати. В сенсі, тут вже все вирішено. Ні, я така ще була, ну, зараз я себе не похвалю за це. Е, тому я навіть про це не думала. І я не розуміла ситуації, коли він обирає її першою на церемоніях, але думала про те, що ніби він обирає її першою, але це на початку, ну, щоб, типу, зараз її вибирає, а потім бац, і для глядачів буде такий шок, він її вижене. Угу. Да-да. Угу.
Аліно, а як ти стисло можеш описати свій емоційний стан сьогодні?
Угу.
Як взагалі проект тебе змінив?
А знаєш, до проєкту, і, до речі, я дуже багато разів казала про це на проєкті, і я сказала на, про це на постшоу, але чомусь це не хочуть показувати. Як і на постшоу зараз показували, що ніби Аліна, так, ти змінилась трохи, але ось все-таки, все ж таки більше часу треба приділяти собі, любити себе і так далі. Я коли йшла з проєкту, казала про це, і на постшоу казала, і повторюсь знову, що до проєкту я а, була завжди а, сама, ну, сама по собі. Моя робота, дом, моя сім'я – це мої друзі близькі, які входять в моє коло спілкування. Такі, знаєш, обмежене, обмежене е, якесь коло спілкування моє було. І е, я порівнювала завжди себе з собою, ну, вчорашньою. І я собі завжди казала, що Алін, ти недостатньо вродлива, недостатньо розумна, недостатньо впевнена. Я завжди себе якось, от, знаєш, типу, ругала або, ну, от так до себе поводила. А коли я побула на проєкті, я так подивилась на дівчат і думаю, що Алін, ну, все ще непогано, ти йдеш у правильному напрямку, все добре, продовжуй розвиватись і так далі. Я тобі точно скажу, що після проєкту е- Я ще більше полюбила себе. Дійсно, проєкт в психологічному плані, е, допоміг мені подивитись на себе в якоїсь мірі, там, знаєш, зі сторони. Коли, е, тим паче, зробили такий більше відеоряд, що я завжди така сумна, завжди така. Я не сумна, я спокійна. Але моє піклування про інших, дійсно, треба більше піклуватись про себе, це сто відсотків. Але це не говорить про те, що я себе не люблю. Я себе дуже люблю.
А, дуже багато було коментарів стосовно того, що дванадцятий сезон «Холостяку» не на часі, адже зараз війна, зараз дуже складна ситуація для всієї країни, для кожного українця, і що розважальний контент, він ніби обесцінює а, усе, що роблять захисники на передовій.
Мгм. Мгм. Мгм.
На твій погляд, власне, твій погляд, а, чи потрібен взагалі розважальний контент, чи ні?
Мгм. Мгм.
Бо, на, як на мене, а, це нам допомагає не зійти з розуму. От яке в тебе ставлення до цієї ситуації?
Сто відсотків, Бодь, ну от ти просто зняв з язика. По-перше, я тобі так скажу, що, е, мені дуже багато хлопців, дуже багато саме хлопців, наших захисників зе ес у, які нас боронять, пишуть там зі своєї позиції, просто скидають фото, е, е, обличчя вони, зві-, звичайно ж, вбирають, але пишуть, щоб ти розуміла, ми з хлопцями на позиції, у нас є час, ми дивимось тебе, ми за тебе вболіваємо. І так було, ну, просто десяток, а то й сотню разів, коли вони пишуть, що їм навіть, коли є хвилинка на що відволіктись від цих, е, бомбьожок, від цих вибухів, від цього, вони просто дивляться, як там воно життя. Бо в цьому якраз проєкті або в інших розважальних проєктах показується наше просте, наше спокійне, мирне життя. І це повертає нас туди. А той тип людей, які кажуть, не на часі, не треба і так далі, я впевнена, що вони і без війни відкладали своє життя на потім. Знаєш, типу, забороняли собі радіти, забороняли собі радіти життю і знаходили якісь причини для того, що, блін, тут не на часі. Мій батько також, який служить і захищає нашу країну, він так само, коли він, у нього є можливість заїхати додому, він дивиться просто для того, щоб якось змінити тему, на щось інше, перевести ракурс, взгляд і погляд і так далі.
Ти згадала, що твій батько служить. Скажи, будь ласка, як в нього справи?
Мгм.
І ще таке запитання. Є кліше, що абсолютно усі чоловіки повинні воювати.
Мгм. Мгм.
На твій погляд, це правильне трактування, чи все ж таки кожен повинен займатися своєю справою?
Мгм. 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 Е, ну, почну з першого питання стосовно мого батька. Він такий, знаєш, в мене Е, мені він завжди нагадує образ лева. Він завжди спокійний і каже, все добре, все добре. Ну і тим паче їм не можна багато чого розповідати. Для нас живий, здоровий, слава Богу, зідзвонюємо, супер. А е, друге питання стосовно чоловіків, ну, дійсно, це абсурд, як по мені, коли кажуть, що всі чоловіки повинні йти, брати у зброю у руки і так далі. Я е, знаю дуже багато моїх знайомих чоловіків, які не воюють, але вони, будучи там тут, е, роблячи свою справу, вони донатять, вони вже придбали незліченну кількість зброї, незліченну кількість е, авто для нашої армії. Тобто вони більш ефективніші, коли вони тут зайняті роботою, і вони це роблять. Вони ніби і у тилу, але, знаєте, ну, типу, хто буде тоді кормити нашу армію, якщо не буде е, чоловіків і жінок, які тут працюють, платять податки, і з цих податків наша армія якби і отримує і харчування, і снарядження, і так далі. Ну, все це інше. Ну, тобто, якщо ти більш ефективний не там, де ти е, воювати не вмієш, нічого робити не вмієш, і, в принципі, коли це все бачиш, і в тебе е, запаморочення, і ти відключишся. Якщо ти більш ефективний тут за ноутбуком, або тут, не знаю, будь-де, у кав'ярні, в офісі, то будь тут, роби свою справу. І більшість моїх знайомих е, чоловіків, які залишились, вони так і роблять. І я тільки бачу, що тут перепост, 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 тут на те задонатив, тут то купив, тут ще те зробив. Причому не вони це постять, а хтось спостить, і я бачу, що, блін, як ви це все встигаєте? Ну, це дуже круто, коли кожен на своєму фронті, дійсно на своєму.
А як звати твого тата?
Олександр.
Олександре, дякую вам за вашу доньку і за те, що ви захищаєте нашу батьківщину. І на завершення я хочу в тебе запитати, що ти зробиш першим ділом після нашої перемоги?
Угу. Ой, ти так сказав, в мене аж так захотілося видихнути. Першим ділом, самим першим, відвідаю домівку Донецької області обов'язково, з'їжджу туди. А одне із перше також я полечу обов'язково за кордон. Я не виїжджала, я знаю, що багато людей мріють повернутися до домівок, а я би хотіла поїхати і, певно, вдруге побувати у Стамбулі. Бо коли були зйомки, ти сам розумієш, що це процес такий, коли метушня і так далі, і все інше.
А я би хотіла просто прогулятися, змінити картинку, бо я весь цей час перебувала у Києві, і він в мене, типу, асоціюється зараз з чимось тяжким. Мені психологічний цей стан треба скинути з себе. Обов'язково побачити зі своїми колегами, своїми близькими людьми, друзями, але це вже у нас в Україні, у мирній і тихій війні.
Дуже тобі дякую за такий відвертий і цікавий діалог.
Угу.
Що ти побажаєш українцям у цей непростий час?
Обов'язково побажаю сили духу, наснаги і мотивації, якоїсь мотивації, хоча б якоїсь маленької мотивації, там, бачити її у посмішках своїх дітей, якщо немає дітей, то у посмішках близьких друзів. Щось, заради чого е, кожен день ви будете вставати, ви будете себе не те, що е, заставляти, змушувати робити усі ці справи, жити далі. Ну, от знайти для себе таку якусь мотивацію, бо я знаю сама по собі, що у цей час, ну, руки опускаються, але треба жити далі, все буде тільки краще. Знаєш, у мене в житті, ну, так завжди чомусь случається, коли от у житті якийсь, вибач, піздець, от просто щось дуже-дуже погане, і причому так довго. Потім наступає е, момент, коли все, блін, дуже добре. Ось я дуже чекаю того моменту, коли буде все зашибісь.
Дуже тобі дякую. Друзі, підписники, пліткарі, не забувайте залишати вподобайку, коментар для просування ролику, тисніть на дзвіночки, аби не пропускати подальші випуски, які виходять кожного дня на моєму каналі.
І я тобі дуже дякую.
А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному відео. Слава Україні!
Героям слава!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.